Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я хочу приготувати шпинатний рулет. Для цього мені потрібно для рулета п'ятдесят грам шпинату, пів чайної ложечки розпушувача для тіста, одне яйце, одна чайна ложечка базиліка і е, три ложки сметани. Для начинки я беру королівські шампіньйони, сто п'ятдесят грам у мене, триста грамів кисломолочного творогу, двадцять грамів масла, буде щіпка солі, кріп і помідор. Помідор я вичищений використовую, серединку я вичистила, на подрібню його дрібним кубиком, і це буде в нас для начинки. На розігріту сковорідку я викидаю масло і грибочки. Я їх подрібнила дрібним кубиком. Думаю, що різати всі можуть, то я, щоб не гаяти час, їх подрібнила. І буду їх підсмажувати до золотистого кольору. Грибочки чуть піджарились, я добавлю щіпочку перчику і щіпочку солі. Щіпочку, тому що творог у нас солінуватий, то я солити дуже не буду. Грибочки підсмажились, вони в мене смажились сім хвилиночок. Я їх буду виложувати в віддільну мисочку. Шпинат я перекладу у глибоку кастрюльку, тут я й буду готувати е, рулет, основу для рулета, і залю його кипяченою водою на декілька хвилин, щоб він пропарився. Шпинат я трошки пропарила, віджала. Муку я додаю розпушувач, перемішую. Яйце я збила теж в таку посудинку. Добавлю базилік, сіль, дві щіпочки і також зб'ю вилочкою. До шпинату я додаю е, суміш яйця із сушеним базиліком, сметану. Це я також перемішаю. Додаємо муку з розпушувачем і також перемішуємо. Ми будемо, я буду його збивати е, ручним блендером, і е, рідина буде рідкою, суміш буде рідкою, але е, так воно повинно і бути.
Ось така суміш виходить. Зараз продовжимо збивати погружним блендером. А зараз я буду цю масу збивати. Як я вже говорила, виходить рідка маса, але ви не переживайте. Деко я застелила пергаментом і все виливаю на деко. Його розрівняю ось так. Духовку я розігріла до ста вісімдесяти градусів. Духовку я розігріла до ста вісімдесяти градусів і ставлю наш рулет на дванадцять хвилин. Рулет випікався в духовці при сто вісімдесят градусів дванадцять хвилин. Я його вийняла, прохолодила. Зараз переверну і буду наложувати начинку. Для начинки я брала сир творожник, ви знаєте, сюди додала зубчик часника і одну чайну ложечку свіжого кропу. Я вже перемішала, кропчик видно. Рулет я перевернула і буду виложувати начинку. Буду її розміщати по всьому рулетику. Далі я буду розкладати грибочки. І слідуючи, я говорила, помідор я, половинку помідора я взяла, серединку я вичинила і помідор порізала дрібними кубиками. Зараз я також буду його розподіляти по рулету. А зараз я е, посипала ще помідорчиками і буду скручувати рулет. Ага. Допомогою пергамента. Бачите, він так гарно скручується. Так. Плотненько. І швом вниз я покладу ось на цю тарілочку і положу в холодильник десь на годинок три.
Рулет пробув у холодильнику чотири годинки. А зараз ми побачимо, який він у розрізі. М-м. Дивіться, який він красивий. Ось такий. Ось така краса виходить. Ось такий він у розрізі. І, звичайно, смачний. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Будьте здорові, миру нам, ясного світлого сонечка і хорошого настрою, і перемоги. До зустрічі!